А що ти хотіла? Тобі ж не вісімнадцять. Отака реакція мами на мою розповідь-сповідь. Якщо мені не вісімнадцять, то я маю терпіти таке? Ми в якому столітті живемо? І головне, він бабусі одразу не сподобався. Ще відвела мене вбік і сказала: «Дитино, він не до життя, ти добре подумай». А що було думати? Адже хлопець приємний, без шкідливих звичок і власною квартирою. Що може бути не так? Але все почалося з дрібниць, які нападалися в таку велетенську лавину, яка цей шлюб і накрила. Євген одразу сказав, що дітей поки не хоче, тому я маю сама потурбуватися про це. Він багато працював за комп'ютером і втомлювався, тому це було легко. Звичайно, чотири рази на місяць – це не те, що хочеться в медовий період, але ж яке логічне пояснення. Я багато працюю, аби ми згодом могли мати великий будинок. Якщо тобі на умі отакі дурниці, то я вже жалкую, що на тобі одружився. Я й змирилася, бо ж великий будинок, далі ще машина, а далі. При цьому Євген страшенно переймався своїм здоров'ям, особливо тим, що він їсть. Він ніколи не їстиме їжу, яка охолола, я вже не кажу про вчорашню. Він вважає, що підігрівання їжі знищує всі корисні мікроелементи, які ще залишилися після приготування. Він не буде їсти в кафе чи ресторані, бо там невідомо чим годують, а ціни просто космічні. Все, що стосувалося приготування їжі та закупівля продуктів, були на мені, бо він працював. Те, що я працювала, не бралося до уваги. Я мала встати завчасно та приготувати корисний сніданок, і це не просто яйця посмажити. Там мав бути й дорогий сир, заморські фрукти і якісь горішки. Зауважу, що купувала я ці продукти за космічні ціни сама, бо чоловік часто говорив, що конвертував гривні в валюту і зараз немає, тому я маю купити за свою зарплату. Він же відкладає на будинок. Далі я мала слідкувати за його одягом і не просто закинути в пралку, а відносити в хімчистку, бо це дуже дорогі речі, забирати і знову ж платити власні гроші. Я мала прасувати одяг, пастувати взуття, подавати йому всі речі, як дворецький.
Бо він вічно щось забував, а потім сунь голов летіти на роботу, ледве привівши себе в божеський вигляд. А ще по дорозі мала захопити пакет зі сміттям, бо його теж Євген не виносив, як і нічого не ремонтував в будинку. А ще ми нікуди не виходили в люди, бо друзів у Євгена не було, а лише конкуренти. А моїх він вважав, як би це м'яко сказати, дуже приземленими. А ще й у них були діти, які дуже шуміли і цим дратували Євгена. У нас залишався телевізор, і Євген дивився фільми, які я взагалі не розуміла. Ні, навіщо таке дивитися, ні навіщо таке знімати. Зате він потім говорив, що це я просто не здатна осмислити те, що задумав і подав режисер. Та хай вже буде так. І ось так я бігала та крутилася рік, коли терпець урвався на банальному. Я затопила сусідів. Вірніше, не я, а шланг з пральної машини вирвався, і все, що пралося, текло на підлогу. Знизу прибігла розлючена сусідка, і ми обоє намагалися зібрати воду. Вона оцінила ремонт в кругленьку суму і вимагала, аби я їй вже віддала гроші. У мене венеціанка, а ви знаєте, скільки це коштує, казала вона, а я й не знала, скільки. У мене вже й гроші скінчилися, тому я сказала сусідці, що віддам валюті, тим більше, що Євген відкладав. Без якоїсь думки говорю йому, що так і так сталося, треба віддати гроші за ремонт. То віддавай, каже. Як віддавай? Я не маю. То позич і віддай, каже він. Тобто, я геть нічого не розуміла. Ти винна, тому гроші віддай сама, я свої тримаю в банку і їх не маю на руках. Я вийшла з себе і все йому розклала по поличках від того, що мусила прати його речі, бо йому треба завжди свіже одягати, до того, що я його практично годую і нічого за рік не відклала. Якби ти була кращою господиною, то цього б не сталося. Я не витримала і пішла геть. Навіщо мені такий чоловік? Але мама іншої думки, мовляв, в моєму віці не перебирають, і я маю мовчати та вертатися до Євгена. Невже вона права? Підпишись, підтримай українськомовний контент.